Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики й дівчата. Я гадаю, у вас усі гарний настрій, і я вас запрошую сьогодні на заняття з розвитку мовлення. Діти, тема нашого заняття сьогодні «Від лану до столу». Прослухайте вірш Миколи Сингаївського «Колосе пшеничний». Ти наш хліб одвічний, з доброї зернини ми тебе зростили, від землі щоднини набирався ти сили, набирався соків, сонцем наливався, повний та високий, народився і вдався. Колосе багатий з доброї зернини, це від тебе, брате, хліб для батьківщини. Діти, про що ви прослухали вірш? З якої зернини зростає хліб? Вірно, з доброї зернини. А де він зростає? Вірно, на землі. Набирався що він? Соків, а наливався чим? Сонцем. А колос який? Вірно, багатий. Прослухайте віршик «Комбайнер». Комбайнер врожай збирає, зерна вчасно доставляє, буде хліб і коровай, комбайнер збагатить край. Діти, а які машини збирають хліб? Хто керує комбайном? А що буде із зерна? Молодці, малята! А щоб з маленької зернини до нас потрапив запашний пухкий хліб, потрібно багато покласти праці, потрібно важко працювати в полі. Потім перероблене зерно на борошно пекарі перетворюють у запашний, пухкий, смачний хліб. Та з пекарень згодом хліб потрапляє у крамниці, а з крамниці до нашого столу. Пропоную, діти, вам виконати ігрову вправу «Закінчи приказку». Без хліба і медом ситий не будеш. Без печі холодно, а без хліба голодно. На чорній землі родить хліб білий, так. Без хліба нема обіду. Де хліб і вода, там нема голода.
Паляниця хлібові сестриця. Хліб усьому голова. Дітки, я думаю, вам вдалося виконати ігрову вправу. Молодці! Пограємо, діти, з вами в гру «Доскажи слівце». Дозрівай зерно пшениці, ми спечемо паляниці. Для дітей і для батьків напечемо калачів. Для маленької публіки зв'яжемо в'язку бубликів. Усім до душі будуть наші книжі. Наберем зерен волю на пшеничному полі. А зараз, діти, ми підведемо підсумок заняття. Про що ми говорили на занятті? Які машини збирають хліб? Який хліб продається у магазині? З чого випікають хліб? З яких рослин ми випікаємо хліб? Вивчіть приказку. Хліб усьому голова. А зараз, мої розумнички, до побачення, до нових занять.